Ще з меду, ще з меду, ще з юракадемії. І ми будемо тут стояти, поки нас не почують, так?
Я відмерзну стояти.
Слава Україні! Друзі! Зараз у Львові, Луцьку, в Києві такі самі студенти на площі, як ми, піднімають протест по всій Україні! Ми закликаємо у всіх містах свідоме студентство вийти на площі! Слава Україні! Студенти завжди були двигуном всіх змін в країні! В 92-му році, в 98-му, 2002-му, 2004-му і зараз в 2013-му ми знову на площі! Слава Україні! Ми показали, що студентство відповідальне, бо ми сьогодні виконали свій обов'язок і прийшли сюди! Слава Україні! Слава! Поаплодуємо кожному з нас, хто сюди вийшов!
Шановне товариство! Зараз тут є 10 тисяч студентів! Це є фантастична цифра для Франківська! Коли ми починали піднімати студентів, нас було всього лише 30! Тепер нас 10 тисяч! Казали різне! Казали, студенти не вийдуть! Студенти не будуть вірити вам! Але я тепер бачу зовсім іншу картину. І тепер я закликаю вас! Геть зневіру! Геть цинізм! Геть безнадію! Геть уявлення, що нічого неможливо зробити! Якщо вас зібралось тут 10 тисяч, чому не можна зібрати і 100 тисяч, закликати увесь Франківськ?